Те, що ви зараз почуєте, може стати причиною еволюції вашої гри. А саме головне, допоможе швидко та чисто переставляти акорди. Поїхали. Перша головна річ для чистого і швидкого переставляння акордів – це хороший інструмент, який коштує в районі 120-400 доларів. Дешеві гітари, які приваблюють своєю ціною, можуть стати фатальною помилкою у вашому навчанні. Ви можете думати, що заощаджуєте кошти, але насправді ви ставите хрест на своїй грі. Вам прийдеться боротися з рівністю грифа, чистотою звука, висотою струн і так далі. Також бажано брати якийсь відомий бренд по типу Yamaha, Ibanez, Fender тощо, бо вони відповідають за свою якість, навіть в дешевих моделях. Невідомі бренди – це в більшості 50 на 50. Може, вам дуже повезе, а може ви пошкодуєте, що купили. Отже, для того, щоб почати швидко переставляти акорди, їх треба для початку навчитися чисто грати. І починати треба з простих акордів. До прикладу, візьмемо акорд І. Щоб акорди чисто звучали, великий палець має бути обов'язково напроти інших пальців, він має стояти рівно вздовж пальців напроти. Інші пальці мають бути округлі, щоб не торкалися сусідніх струн. Також палець має стояти носиком чітко на струні біля правого поріжка. Чим далі від поріжка стоїть палець, тим сильніше вам прийдеться притискати. Тож палець має стояти не далі середини ладу. Тепер я вам надам вправу для відпрацювання чистоти будь-якого акорду, який ви не можете чисто прозвучити. Ставимо будь-який один палець в акорді, а в нас це буде підмизинний, і намагаємося прозвучувати усі струни з цим пальцем. Ваше завдання перевірити на якість кожну струну окремо. Якщо ви впевнені, що все звучить добре, тоді додаємо ще один палець. У нас це буде середній. І перевіряємо звучання струн вже з цим пальцем. Якщо вийшло, додаємо третій палець. В даному акорді це вже всі пальці. І намагаємося прозвучити увесь акорд. Все має звучати добре. Потім змінюємо послідовність пальців і граємо все наново. Спочатку один палець, потім два пальці і так далі. Цю вправу треба робити, допоки ви не будете задоволені якістю акордів. Обов'язково давайте перепочити руці, особливо якщо відчуваєте сильну напругу. Також не засмучуйтесь, якщо якийсь акорд у вас не виходить зараз. Це є нормально, треба завжди аналізувати, шукаючи причину брудного звуку, і багато відпрацьовувати цей акорд. Не забувайте помічати моменти, коли у вас прозвучується акорд. Намагайтесь повторити цей успіх. Після того, як всі акорди у вас добре звучать, переходимо до етапу швидкого переставляння. Для прикладу візьмемо послідовність А, М, Д, М, І.
Також надаю вправу для відпрацювання швидкості, яку можна застосувати для будь-яких акордів. Граємо ударом вниз перші два акорди. Це в нас акорди АМ та ДМ. І їх треба грати таким чином. Я називаю перший етап 2 через 1. Ми граємо зміну акордів два рази повільно і один раз швидко. Коли граємо повільно, ваше завдання – формувати акорд в повітрі. І поки не зробите вірну форму акорду, пальці на струни не ставимо, також намагаючись максимально якісно їх прозвучувати. Причина, по якій ми формуємо акорд в повітрі, укладається в тому, що ставити акорд треба як один палець. Тобі ж ваша кість має відтворювати форму акорду та ставити все разом на струни. В іншому випадку ви не зможете швидко переставляти акорди. Після того, як зіграли два повільних рази з ускладненням, граємо один швидкий перехід. Ваше завдання – зіграти перехід максимально швидко, незважаючи на якість звучання та нюанси. Це для того, щоб ваша кість не розслаблялася, бо якщо грати тільки повільно, вона тільки повільно і буде грати. Тож її треба стимулювати. Таким чином, ми граємо разів 20, після чого граємо другий етап. Називається він 2 через 2. Означає це два повільних переходи та два швидких рази. Функціонал не змінюється, граємо також само. Тут змінюється лише кількість швидких змін. Також граємо не менше 20 разів. Потім граємо етап під назвою 1 через 2, де в нас один максимально якісний повільний перехід та два максимально швидких без ускладнень. Грати це треба теж 20 разів. Ці етапи треба грати як можна більше разів, бо переставляння акордів – це дуже технічна річ, яка потребує великої кількості відпрацювання. Тому не шкодуйте час. Також само відпрацьовуємо усі інші пари акордів. Коли всі переходи відпрацювали, граємо все разом, щоб подивитися на цілу картину. Також, якщо вони граються з якимось боєм, не буде зле програти їх також з ним. Після того, як програли всі акорди, робите аналіз і відпрацьовуєте тільки ті послідовності, які у вас погано вийшли, а ті, які добре вийшли, перевірите пізніше, коли будете програвати наново. І таким чином працюємо далі, граючись цією вправою, ідучи до бажаної швидкості та якості. Ці методи я намагався зробити максимально універсальними. Але якщо ви відчуваєте потребу в людині, яка вам дасть напрямок, допоможе уникнути проблем, помилок та в цілому прискорить процес навчання, тоді приходьте до мене на уроки гри на гітарі. Я впевнений, це буде кращим варіантом у вашому навчанні. В описі контакти. Якщо ви додивилися відео, тоді вам було цікаво. Тож не забудьте віддячити вподобайкою, підпискою, коментарем, репостом тощо.
Також ви можете підтримати мене донатом. Дякую, що дивилися мене, та до зустрічі! Па-па!
На Миколу підпишись, вподобайку пропиши, і в твоєму житті буде більше гітарної музики.